Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю на Радіо C4, в прямому етері програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Сьогодні у нас надзвичайно теплий і водночас важливий ефір. Говоримо про героїв, про тих, хто поруч, про проект, який став переможцем конкурсу національно-патріотичних ініціатив від управління освіти Чернівецької міської ради. Проект має назву «Герої поруч» від громадської організації «Варяг». В нашій студії Артур Іванческул, керівник проекту, Валерія Бабич, координаторка проекту, а також Тетяна Федоряк, координаторка проекту. Я радий вас вітати.
Раді вас вітати.
Починаємо з першого питання. Розкажіть, будь ласка, про себе, яку роль ви відіграєте у вашій команді.
Кожен окремо чи...
Давайте окремо, почнемо з хлопчика.
Та, ну, з хлопчика дуже приємно. Безпосередньо моя роль в проєкті – це такі фінансові питання, ну, якісь, можна сказати, навіть юридичні, комунікація з усіма військовослужбовцями, з батьками дітей, ну, щось такого плану більш загального.
У нас з Валерією місія більш такого творчого характеру. Ми також спілкуємося з батьками та дітьми, а також придумуємо різні ідеї і способи їх реалізації. В цьому і заключається наша робота, щоб воно все йшло послідовно і чітко. Якщо Артур займається фінансами, то ми більш такими фантазійними процесами.
Ви брейнштормінгом займаєтеся, так?
Так.
Валерія так само? Чудово. Добре. Чому саме така назва от цього проекту і чому саме така тематика?
Тому що в нас зараз, всі знають, яка у нас зараз ситуація в країні, і коли дитина йде, то герой завжди поруч з нею. Неважливо, хто це, чоловік чи жінка, можливо, це буде і бабуся, і дідусь, але герой завжди поруч, і потрібно, щоб вони знали, що вони завжди біля них, і це усвідомлювали. Тому саме таку назву ми обрали для свого проєкту «Герої поруч», щоб показати, що вони завжди біля нас.
Тобто ця ініціатива і тематика, вона вже десь була у вас назрівала, так?
Так, ця тематика нас супроводжує вже давно, тому що це не перший наш реалізований проєкт. Вперше ми реалізували проєкт, який називається «Стежками незабутих предків». Він теж був направлений на героїв, але саме на їхніх дітей. Це були діти загинувших військовослужбовців, військовополонених, діти діючих військовослужбовців, яким ми показували нашу Буковину. І саме на це був направлений наш проєкт. І наступний проєкт ніби є продовженням, тобто діти вже розповідають про героїв.
Цікаво, так все лаконічно і органічно, я би сказав. А що саме передбачає проект? От розкриємо зараз, да, таємницю. Що саме передбачає проект і які активності будуть відбуватись в рамках даного проекту?
Ну, давайте скажу, це вже я, напевно.
Першим етапом, що будуть діти вивчати, це такі загальні базові знання журналістики, тобто все, що пов'язує в собі оце таке слово журналістика в цілому. Наступним етапом це діти будуть знайомитись безпосередньо з військовослужбовцями, вони будуть з ними максимально близько спілкуватись до того, як вони будуть брати інтерв'ю. І ми надіємося, що діти зрозуміють те життя, в якому прожив їхній партнер, в якого вони будуть безпосередньо брати інтерв'ю. Тобто проект залучає всі соціальні категорії, ми беремо дітей, ми беремо старших військовослужбовців. Тобто це не тільки військовослужбовці діючі чи не діючі, це волонтери, медики, військовослужбовці безпосередньо. Ми хочемо, щоб світ знав, щоб чернівці знали своїх героїв в лице. Так.
А хто буде проводити? Перша зустріч у вас була там настановча.
Так.
Хто буде проводити тренінги?
Тренінги, все це вже відбулося безпосередньо завдяки команді C4, які навчили їх. Тобто це діти 10 днів повністю вивчали всі ці компоненти, які тільки було можливо.
І теми висвітлювали теж в світлі героїв, в світлі поваги, там військові якісь теми піднімались.
Ні. Ні. Тобто дітей суто вчили от все, що зв'язано з журналістикою, тобто написати сценарій, правильно спілкуватись, влучно задавати запитання, брати інтерв'ю, тобто у них вже були такі пробні процеси.
Вже є улюбленці у вас?
У нас ми всіх дітей любимо.
Я пам'ятаю, буквально вчора, здається, бачив, як одна дівчинка теж почала інтерв'ю і каже: «Добрий день, в ефірі забула». <laughs>
Та ми любимо всіх дітей, вони всі круті, всі дуже класні, кожна дитина – це така особистість маленька, ми їх підтримуємо.
А до цього проекту кого з військових ви запросили до участі?
Ну, ми не будемо говорити по іменах, але це вже є демобілізовані військовослужбовці, ті військовослужбовці, які зараз у відпустці в Чернівцях, військові медики, колишні вчителі, командири, ну, щось в такому плані.
Громадські активісти також у нас є. У нас є люди, які брали активну участь у громадському житті міста Чернівців.
Так.
Також у нас є волонтери, які зараз наразі дуже активно волонтерять, і вони досить відомі в Чернівцях, але це вже ви безпосередньо побачите після того, як ми знімемо всі серії нашого міні-фільму і презентуємо його.
Я, до речі, хотів одразу, от у мене, якщо забігаючи наперед, у мене була така цікава думка запитати, а чи не хотіли би ви зняти документальний фільм «Очима дітей»? Виявляється, це
Це і є суть проєкту.
зняти фільм, як це бачать діти, руками дітей.
Так. Ну, Очима дітей, словами дітей, думками дітей. Тобто самі сценарії до того питання військовим будуть прописувати діти. Звісно, ми будемо коригувати, тому що в нас є різні військові, і ми знаємо їхнє минуле, ми будемо підказувати дітям, які питання доречніше буде задати тому чи іншому військовому чи волонтеру, умовно, але діти самі будуть це все робити. І після цього вийде такий, ми сподіваємось на той результат, який ми бачимо у наших головах, про те, що цей фільм вийде так, як бачать його діти. Щоб ми подивились зі сторони дорослих, як наших героїв бачать діти. Тому що ми досить часто, ну, типу, дивимось різні відеоролики, інтерв'ю, там, де сидить військовий, сидить дорослий журналіст і ставить йому питання, навіть на тих самих подкастах. А з боку дітей це такі дитячі питання, і от вони, мені здається, нам здається, що розкриють більше сутність того.
Ми не можемо навіть уявити зміст цих запитань, тому що якщо би я говорив з військовослужбовцем, я би його питав конкретно там про бойові дії і те, що він пройшов, так? А що будуть питати діти, для нас це взагалі загадка, тому ми всі в такому очікуванні.
Це прям має бути дуже вау, але нам потрібно знати, де ми зможемо побачити результат цієї класної праці.
Тут ми будемо забігати наперед, оскільки хотіли трішечки затаїти цей момент, але розповімо саме вашим слухачам. Ми плануємо анонсувати свій фільм на широку аудиторію, а саме презентувати його ближче до Дня міста Чернівців, який збігається трішки із Днем військовослужбовця. І презентувати цей фільм поки що не знаємо де, не знаємо за яких обставин, але думаємо, що ми всіх запросимо люб'язно.
Прекрасно, ми очікуємо і орієнтуємось на жовтень місяць. Чи були якісь яскраві реакції от від захисників, від волонтерів на цей проект? От щось запам'ятали ви таке прям, коли він вийшов з машини і там, я не знаю, щось там вигукнув: «Вау, я ще такого не бачив».
Ну, от ми годину тому спілкувалися з волонтерами, з військовими. Реакція була всіх різна, але всі були просто в захваті, тому що цього ніколи не було, це ніхто ще не робив. І, ну, вау, такі щирі емоції були у всіх, в принципі.
А на вашу думку, от дітки від цього проекту який досвід здобудуть?
Ну, в першу чергу, вони вже здобули досвід після двохтижневого навчання з журналістики. І ми саме направлені на це, щоб вони здобули досвід журналістики, а також поспілкувалися з військовими, щоб вони побачили себе з сторони. Вони побачать себе на широкому екрані, а також, окрім них, побачать їхні однолітки. І їхні однолітки побачать тих військових живими. Ось такий якийсь конект має статись між тими дітьми, котрі будуть дивитись цей фільм, і між тими дітьми, котрі будуть задавати питання.
Угу. Знаю, що ви вже спілкувались, багато спілкувались з дітками і, напевно, маєте уявлення, як вони сприймають тему війни і поняття герой.
Якщо от відповідати на це питання, воно дуже спірне, оскільки в нас діти зібрані з різних категорій. Це як діти військовослужбовців, так внутрішньо переміщені особи, і діти, яких, ну, відверто кажучи, ніяк не зачіпнула війна. Тобто вони жили в Чернівцях і, ну, чули в новинах, знають про хвилину мовчання, знають про те, як це відбувається в школі. Тобто вони зовсім по-різному на це дивляться. Тому ми очікуємо різні питання і те, що діти почнуть говорити про війну і пам'ятати. Тобто вони будуть знати, що відбувається зараз, і вони будуть нести це далі як свою от таку щемливу пам'ять. І взагалі ми чекаємо, що ж буде от в результаті цього.
Угу. А чи плануєте подальшу роботу з учасниками проєкту і як вона може виглядати в подальшому?
Навіть аналізуючи минулий проєкт, який у нас був, хоча це не був такий медіапроєкт великий, але з тими дітьми ми постійно підтримуємо зв'язок. Якщо нам щось потрібно, у нас є створений чат, і ми постійно комунікуємо з дітьми. Ми їх запрошуємо на різні тренінги, на різні проєкти, які ми реалізуємо, на різні проєкти, які нам цікаві і можуть бути цікаві дітям. Тобто зв'язок з дітьми ми не будемо втрачати в будь-якому випадку, ми це вже знаємо на власному досвіді. І, мабуть, ми подивимось в результаті, що у нас буде, хто у нас, як діти будуть себе показувати, чи захочуть з нами співпрацювати, бо ми з ними хочемо співпрацювати в будь-якому випадку і будемо далі співпрацювати, це ми обіцяємо. Тобто наша робота на цьому не закінчиться, тільки починається, адже це другий наш проєкт, який ми реалізуємо і плануємо ще один. Тобто дітей ми точно будемо залучати в наші проєкти.
Ну, такою класною справою можна проводити, і воно само проводиться, така як профорієнтаційна робота. Дитина ж запам'ятає цей свій досвід. І колись вже, коли вступати в університет, вона скаже, я хочу бути телеведучою.
Так, я була тільки на першому занятті з C4, але те, що я побачила, це просто неймовірно. Там були хлопці, які ставили запитання як професійні журналісти. Вони маленькі діти, а мені дуже сподобалось. І я вже бачу, що дітям це запам'ятається однозначно. І дехто з них вже бачить себе в ролі журналіста.
Так, якщо можу доповнити, я спілкувався з батьками, І в батьків така щира реакція, коли вони починають розповідати, що дитина ні з того, ні з сього починає брати телефон, знімати все на камеру і кричати: я буду там оператором, я буду журналістом.
О.
Ну, це неймовірно мило, коли дитина знаходить таке бажання чимось займатися.
Угу. Ще в мене питання на рахунок управління освіти. От як підтримка управління освіти міської ради допомогла реалізувати вашу ініціативу?
Ну, в першу чергу, їхня підтримка була на засіданні комісії саме з реалізації цих проєктів, оскільки було більше 10 проєктів і фінансування не дозволяло профінансувати всі ці проєкти. Нам віддали найбільшу кількість голосів, наш проєкт був лідером серед усіх, тобто це фінансування в першу чергу. Надалі це постійна підтримка від очільниці управління освіти Ірини Ткачук, а також заступниці Надії Шевченко, яка займається саме сферою національно-патріотичного виховання. Вона як допомагає нам, як підказує. Ну і, звісно, ми не можемо згадати про головного бухгалтера Наталію Покас, яка, незважаючи на те, що ми не завжди знаємо, як правильно провести кошти або ж як скласти той договір, вона завжди допомагає. Тобто управління освіти в цей проект включилося максимально, не тільки підтримкою коштами, але й допомогою такою моральною.
Ну, якщо можна, ще так секундочку, тут вартує подякувати ще депутатському корпусу, членам комісії конкурсної, які нас підтримали, нас підтримували одноголосно.
А ви... Угу.
За це теж дякую.
Так, це великого вартує насправді. А ви можете сказати, що цей проект так досяг суспільного резонансу?
Я думаю, що ми це побачимо у кількості глядачів, хто до нас прийде глянути. Я думаю, що також треба буде дивитися статистику переглядів нашого фільму в подальшому, і тоді ми зрозуміємо, чи дійсно це було важливо, чи цього люди хотіли бачити, і чи захочуть побачити ще щось цікаве від нас.
Угу. І про перспективи, давайте буквально в двох словах. Як ви бачите масштабування проекту «Герой поруч»?
Ну, на конкурсній комісії ми гідно так обіцяли депутатському корпусу і всім членам, що ми всі ці відеоролики, ми розробимо QR-коди, розвішимо їх по школах. Навіть чули підтримку з боку начальниці управління освіти, що вони підтримують цю ініціативу. Тобто поки що масштабування – це місто, це учні, це підлітки, студенти. Зараз, ну, на цьому етапі ми ще не можемо про це говорити, тому що у нас немає повного відеоматеріалу.
Ну, в будь-якому випадку я хочу передбачити, що це масштабування перейде на загальноукраїнський рівень і все буде добре. Я вам дякую за щиру працю і за те, що вчите дітей дивитись на світ глибше. Проект «Герої поруч» – це не про війну, це про людей, про життя, яке захищають, про вдячність, яку ми маємо проявляти щодня. Я нагадаю, що цьогоріч і сьогодні ми були в студії з представниками команди громадської організації «Варяг» Артуром Іванческолом, Валерією Бабич та Тетяною Федоряк. Саме ці люди ініціювали проект, який став переможцем конкурсу національно-патріотичних ініціатив від управління освіти Чернівецької міської ради. Я дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Стежте за нашими гостями в соцмережах, підтримуйте і пам'ятайте, що герої поруч, просто потрібно озирнутися. Я ж дякую всім нашим слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30 і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па!
Програма «В темі» на Радіо C4.